Настільні ігри давно перестали асоціюватися лише з дитячими забавками, адже вони чудовий спосіб цікаво провести час людям будь-якого віку. Таке дозвілля має не тільки розважальний характер, але й повчальний та інтелектуальний. Настільні ігри на сьогоднішній день є досить популярними. Цікавість до них зросла ще під час пандемії, а з нинішніми блекаутами інтерес не пропадає.
Це є чарівна паличка, особливо для батьків з дітьми. Коли немає можливості повести в садочок, коли немає можливості повести до школи, будемо щирими, продовжувати навчання все рівно потрібно. Батьки дуже хочуть, щоб і навчання можна було продовжити, і, власне, якась користь була, але і разом з тим дитину відволікти, зафанити, трошечки поспілкуватися. Гра, вона в першу чергу створює атмосферу і настрій. Вона розслабляє, наш мозок завжди розслабляється, коли ми граємо, він абсолютно відкидає всі якісь негативні штуковини, ту настороженість, яка може бути, да, коли там мене хочуть чомусь навчити, ні. Він сприймає, м, так це ж погратися, це завжди залюбки.
Вікторія з родиною свого часу так захопилася настільними іграми, що відкрили компанію, у якій продають та займаються офіційним видавництвом українських та іноземних ігор з тисячними накладами. Бізнес започаткували у Києві, та через повномасштабне вторгнення родина Кузумляків перебралася до рідної Вінниці. Перевезли з собою й магазин, в якому налічується більше півтори тисячі ігор. Тепер у Вінниці сім'я намагається виховати культуру настільних ігор.
Ми запустили проєкт ще на початку війни, ми вийшли і спільно з Вінницькою молодіжною радою, прогресивними студентами, там є Таїсія, є Валентин, є Влад, є такі проактивні ребята. Що вони роблять? Вони, ем, наша колекція вся клубна, це досить велика і серйозна клубна колекція, вона є в розпорядженні ігродвіжу, є такий ігродвіж, туди можна записуватися, вони проводять щосуботи, щонеділі, більшість по вихідним, це безкоштовні ігротеки, тобто вони мають певний зацікавленість, ми їм пояснюємо правила, допомагаємо, вони досліджують самі зацікавлені, і люди приходять і можуть безкоштовно долучитися, пограти.
Компанія, яка має широку географію ігор з Угорщини, Португалії, Японії, Нової Зеландії та інших країн, тепер поповнилася і новенькою грою від вінницького автора.
Чисто випадково, потрапивши в одну компанію любителів настільних ігор, ми зустрілися з автором цієї гри, він нам показав мені, ми з ним її зіграли. Мені дуже сподобалося і от вирішили, що як це, потрібно дарувати цю радість в маси. Тому прийняли рішення, що ми випустимо її наклад там В тисячу штук, подивимося, як вона буде продаватися. Ну, я вірю в, абсолютно в успіх цього проекту, тому гра класна, гра цікава, з елементами фану, е- про доволі знаком, знайомого усім персонажа Перекупа, да, який продає там, чи приганяє, продає е, е, бувші у використанні автомобілі. Вони якби такі колоритні зазвичай, ці персонажі.
Угу.
От, тому ми сподіваємося, що вже в січні. Зараз е, наша редакційна команда завершує роботу над нею, і десь на кінець січня вона вже має вийти у продаж.
Цього року компанія «Козумляки» видала близько двадцяти двох настільних ігор. Тішить, що усі вони надруковані українською мовою. На це повпливало й повномасштабне вторгнення. Тепер все, що було російською, а це близько сімдесят відсотків товару, буде перекладено і випущено рідною мовою.
Фактично український ринок настільних ігор е, був окупований Росією, тому що багато російських компаній вони окуповували права на Україну, вони не, не давали нам навіть як видавцям можливості друкувати. Плюс, е, скажімо так, сам по собі ринок був маленький, відповідно, навіть ринковими інструментами вони переважали, тому що, викупивши права, у них був ринок збуту в п'ятнадцять країн. Е, За останній рік все дуже стрімко змінилося, да, і з'явилися якби додаткові можливості для українських видавництв.
Всі ігри, які хоче видати компанія, сім'я намагається протестити на собі. У їхній родині таку розвагу полюбляють і діти, і бабусі з дідусями. Тож власники компанії впевнені, нецікавої гри не буває. Буває невдало підібрана забава.
Так часто питають, дайте нам щось таке, щоб, щоб було стратегічне або щоб було таке от навчальне. Кожна настільна гра, взагалі не буває настільної гри, яка чомусь не вчить. Кожна настільна гра однозначно вона має своє спрямування і вона може використовуватися як інструмент покращення себе. Взагалі вони поділяються за різними категоріями і класифікуються. В першу чергу вони класифікуються за віком, тобто в залежності від того віку. І дуже важливо, я дуже прошу завжди не нітитись, якщо гра йде від п'яти, від шести років, повірте, дорослі в цю гру можуть грати набагато краще, воно їм заходить веселіше, аніж будь-що інше іноді. Друге, вона буде залежати від кількості гравців, тому що є ігри, в які можна грати на самоті, між іншим, що на сьогоднішній день теж дуже важливо, до нас дуже багато запитів, ігри, які можна, мають соло-режим, тобто, щоб пограти одному сам з собою, коли в тебе немає компанії, яку можна зібрати, або когось поруч. І є до великих компаній. І основний ще такий розподіл є ігри, За тим, як, власне, взаємодіють гравці. Змагальні ігри, коли кожен грає сам за себе, напівкооперативні і кооперативні. Кооперативні, коли ви всі разом граєте проти гри. Це теж класний інструмент і для дітей, і для дорослих вчитися працювати в команді або грати сам за себе.
Окрім ігор, компанія, як і більшість сьогодні, вболіває за перемогу України у війні. Тому щомісяця виділяють певний комплект ігор, всі кошти з продажу яких перераховують на благодійний фонд чи адресну допомогу. Також ігрові бокси безкоштовно розсилають по Україні для тимчасових прихистків переселенців. Наразі компанія хоче розвиватися та затвердити настільні ігри у навчальних закладах на законодавчому рівні.